Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо знову про Твіттер, ще раз про Херсон, чергове про Довженко-Центр і вкотре про масований обстріл. Президент України чотирнадцятого листопада вперше відвідав звільнений від російських окупантів Херсон. До того ж, з'явилося кілька сюжетів про звільнене місто, зокрема від іноземних журналістів сі ен ен та Sky News. Їм скасували дозвіл на роботу через порушення правил у районі проведення бойових дій. З одного боку, це правильно, адже на цій території могло бути небезпечно і потрібно було дочекатися дозволу від Генштабу. Але з іншого, ці сюжети – важлива демонстрація того, що навіть після довгої окупації в Херсоні чекали на Україну. Омбудсмен Дмитро Лубінець звернувся до міністра оборони Олексія Резнікова з вимогою повернути акредитацію цим медійникам. Побачимо, чим завершиться ця історія. п'ятнадцятого листопада російські військові знову здійснили масований обстріл об'єктів критичної інфраструктури. До того ж, настільки старалися, що у Молдові зникло світло. Перестала функціонувати високовольтна лінія, якою до Молдови надходила електроенергія із Румунії. А ввечері того ж дня ракета російського виробництва вбила двох громадян Польщі в селі Пшеводув. Після цього всі українці розраховували на дію п'ятої статті, адже Польща член НАТО, але все-таки це був ненавмисний удар по країні-члену Альянсу. Головне, що світові лідери визнали, чия б не була ракета, її падіння – вина Росії. Суд в Гаазі визнав Сергія Дубинського, не цього Дубинського, то Олександр, Ігоря Гіркіна та Леоніда Харченка винними у збитті Боїнга ем ейч сімнадцять на Донбасі та вбивстві двохсот дев'яноста восьми людей. Четвертого підозрюваного росіянина Олега Пулатова виправдали. Перші вироки – це, звісно, добре, але важливо, щоб сіли і замовники. Міністр культури Ткаченко заявив про призупинення реорганізації кіноархіву Довженко-Центр. Фонд і музей залишать як цілісний майновий комплекс, а також відбудеться прозорий конкурс на посаду директора закладу. Ця ж людина кілька місяців тому казала, що Держкіно більше не підпорядковується міністерству і що в його компетенції лише питання про фільмофонд. А що ж сталося? Втім, розслаблятися поки рано. До нового ве о директора Довженко-центру досі є багато питань. Держкіно не планує скасовувати реорганізацію центру, але призначає людину, яка буде домагатися її скасування. Збирається проводити новий конкурс, проте новопризначений ве о заявив про намір підписати договір саме із переможницею конкурсу дві тисячі двадцять першого року. Тримаємо руку на пульсі. Я обов'язково розповім у наступних дайджестах, як просуваються справи, тому тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити. А ще лайкайте і поширюйте це відео, щоб допомогти просуванню каналу. А також можна підтримати мене на Патреоні, як роблять це ось ці чудові люди. Дякую.
У центрі Стамбула тринадцятого листопада стався вибух. Через інцидент загинули щонайменше шестеро людей, вісімдесят одна людина поранена. Уряд Туреччини звинуватив курдських бойовиків у цьому вибуху і відхилив співчуття посольства США. Президент Ердоган часто звинувачує Вашингтон у постачанні зброї курдським бойовикам. Трохи детальніше про ситуацію із курдами в Туреччині можна дізнатися у моєму відео про політичний шлях Ердогана. А п'ятнадцятого листопада на одній із вулиць міста вибухнув замінований автомобіль. ЗМІ писали, що цього разу внаслідок теракту загиблих та постраждалих немає. На Балі завершився дводенний саміт лідерів країн Великої Двадцятки. У підсумковій декларації більшість країн засудили війну в Україні. Ясна річ, що Росія у цю більшість не війшла. Міністр закордонних справ країни-терориста вилетів із Індонезії у перший же день заходу. Можливо, його образило те, що з ним зустрівся лише один дипломат – китайський міністр закордонних справ. Лідер ка ен ер Сі Цзіньпін спілкувався із президентом США Джо Байденом щодо кризи навколо Тайваню, дотримання прав людини китайським урядом, а також щодо війни в Україні. У Білому домі заявили, що президенти підтвердили свою згоду із тим, що ядерна війна ніколи не повинна статися, і наголосили на незгоді із застосуванням чи загрозою застосування ядерної зброї в Україні. Однак китайський звіт про зустріч звучить геть інакше. За їх версією, Сі Цзіньпін сказав, що Китай вкрай стурбований поточною ситуацією в Україні, складне питання не має простого рішення і що необхідно уникати конфронтації між великими державами. А ще на саміті G двадцять президент ФІФА закликав до місячного перемир'я в Україні на час проведення чемпіонату футболу. Це очільник тієї самої міжнародної федерації футболу, яка продала Росії право на трансляцію цьогорічних матчів. Міністерство закордонних справ Замбії просить пояснити, як їхній громадянин, який перебував у московській в'язниці, міг загинути на війні в Україні. Натан Ньїренда навчався у Москві, однак у дві тисячі двадцятому був засуджений до дев'яти з половиною років позбавлення волі і загинув на війні в Україні двадцять другого вересня. Дипломатам про це повідомили лише дев'ятого листопада. Але ж тут усе просто. Росіяни вирішили зменшити населення Землі. То ООН цього тижня звітувало, що людей на планеті уже вісім мільярдів. Серед них уже немає вісімдесяти чотирьох тисяч відповідальних від'ємно народжених росіян. У відповідь на практику введення режимом прем'єр-міністра Трюдо санкцій проти керівництва Росії, а також усіх, кого канадська русофобська влада вважає неугодними, на основі взаємності закривається в'їзд для ста громадян Канади, заявило російське ем зе ес. Люди зі списку, мовляв, безпосередньо залучені до формування агресивного антиросійського курсу. Зокрема, в'їзд заборонили онукові Степана Бандери, що зрозуміло, і Джиму Керрі. Вони бояться, що Ейс Вентура поверне єнота?
Uh, uh, hang on! Hang on, little buddy! I gotcha! I think I gotcha!
Ні випуску без Твіттера. Соцмережа заблокувала аккаунт астрономки на три місяці за відео із метеоритом, яке автоматизована модерація сайту розцінила як інтимний контент, опублікований без дозволу учасника знімання. Уникнути блокування вона могла, лише видаливши твіт. Втім, так визнала би, що порушила правила. Аккаунт відновили після того, як бі бі сі опублікувала цю новину. У виданні написали твіт, адресований підтримці Твіттер, і зв'язалися з Ілоном Маском через SpaceX, оскільки Твіттер наразі не має відділу комунікації. Відповіді журналісти так і не отримали. Відомий німецький виробник солодощів Харібо віддячив желейними ведмедиками чоловікові, який знайшов іменний чек на понад чотири з половиною мільйони євро. Принаймні таке розповідає видання Більд. Чоловік знайшов біля зупинки громадського транспорту чек від мережі супермаркетів Реве виробнику Харібо. Він зв'язався з компанією, а його попросили знищити чек та надіслати доказове фото. Через кілька днів парубок отримав подяку від Харібо – коробку із шістьма пачками желейних ведмедиків. В компанії зазначили, що крім неї все одно ніхто не міг би скористатися цим чеком, оскільки він був іменним. А ведмедики – це стандартна посилка, яку надсилають в подяку. І на цьому з новинами тижня поки все. Діліться в коментах, комунікація якої української компанії вам подобається найбільше. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та донатьте зе ес у. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, як завжди, у описі, зокрема і посилання на джерела інформації для цього відео. Па-па!